І так, виводимо наш Litecoin на BAST або USDT валюту. Я вибрала BAST. Є купівля продати, ми продаємо. У віконце ми вписуємо кількість монет, скільки ми хочемо продати, і натискаємо «Продати». Після чого ордер буде проданий, наші кошти будуть в гаманці, спотовому гаманці. Ось, як ви бачите, BAST. Ці кошти нам потрібно перевести в поповнення. Ми натискаємо на поповнення, переказ. Ось, і зі спотового гаманця нам потрібно перевести в поповнення. Так, ми міняємо, вибираємо валюту. Да, якщо ви вибрали USDT, нажимаєте USDT або BAST. У мене BAST, я натискаю на BAST. Пишу суму, так, і підтвердити. Коли ви це зробите, ваші кошти будуть знаходитися ось тут. Після чого ми переходимо далі в P2P. Для того, щоб вивести на Perfect, да, ми вибираємо також валюту, вибираємо USD. Так. Ось, і от продаж, да. Є фільтр, до речі, да, і вибираємо варіант, куди ми хочемо отримати, да, наприклад, Perfect. І ось наші варіанти, да, в USDT, які є курси, ліміти на Perfect, і в BAST валюті, які є курси, ліміти на вивід. Ну, нам потрібно вивести на гривневу карту. Да? Знову ж таки, вибір валюти. В пошуках ми вводимо юан. Ось так. І обов'язково дивимося, так, нам потрібно не купівля, а продаж. І якщо ви обрали USDT вивід, да, ви натискаєте на USDT. Якщо BAST, значить BAST. Також вибираємо фільтр, на яку картку ви би хотіли зробити вивід, да, отримати кошти. Так, я вибираю Приватбанк <clears throat> і підтвердити. І ось наші варіанти продавців. Так, на USDT такий курс, ліміти, проценти довіри. Да, ви вибираєте під себе. І в BAST валюти аналогічно там свій курс, ліміт продавців. Так, от я нажимаю на продати, так. І є за фіат і за криптовалюту. Нам потрібно за криптовалюту. Потім ми вводимо бажану суму, да, від і до, да, яку ви там виводите, там 1000 чи там 1,5 чи 2000. Потім ось тут ми вводимо наші реквізити, да, і натискаємо на продати. Після того, коли ви отримаєте кошти, вам потрібно буде зробити підтвердження про те, що ви їх отримали.